Кожної громади, у кожного голови громади є своя відповідальність. В першу чергу ця відповідальність лежить у якості життя, в якості життя, яке організовується там безпосередньо громади, якість життя для людей. Але для того, щоб забезпечити гідну якість життя, необхідно, щоб був фінансовий ресурс, був кадровий ресурс, були інші ресурси, які можна використовувати, які необхідно використовувати для того, щоб це забезпечувати. Сьогодні в військовому стані у нас вийшло так, що багато громад, які в Одеській області це третина громад, які фактично до війни були неспроможними. Вони були утворені, я чесно скажу, в угоду різних політичних, громадських та інших течій. Сьогодні у воєнний час таких громад неспроможних стало менше. Чому? Бо у нас дуже багато військових, які сплачують П Д Ф О, і за рахунок цього начебто неспроможна громада сьогодні стала вже більш-менш фінансово спроможною, відповідно, в них почали з'являтися якісь ресурси. Але ми розуміємо, що війна закінчиться перемогою обов'язково, і тоді ми знову повертаємося до тих проблем, які були ще до початку війни, до факту неспроможності громад і до неспроможності забезпечити якісне життя населення. Тому, як сказав пан Корінний, зміна адмінтерустрою, зміна конфігурації громад, вона не те, що можлива, мені здається, що вона необхідна. вісімдесят два шістдесят три законопроект сьогодні, він, це буде перший етап, потім плавно перейде все-таки до факту сорок шість шістдесят чотири, наступний законопроект, який вже допоможе, надасть змогу внести зміни у конфігурацію громад. Це таке стратегічне бачення, яке кожен для себе, кожен голова для себе повинен розуміти, уявляти. Якщо ви думаєте, що ви в обов'язковому порядку когось до себе приєднаєте, тоді треба над цим працювати. Для того, щоб була змога приєднати, показати гідний результат, показати гідне життя мешканців, які, за яких ви відповідаєте, і потім вже претендувати на те, щоб сусідню громаду можна було до себе приєднати, якщо в них погані показники. Це життя, воно невпинно триває, і ми повинні, ми повинні враховувати те сьогодення, яке є, і ті часи, які все одно наступлять після перемоги. Да? Ми знову повертаємося, не буде військового П Д Ф О в такому обсязі, і відповідно ми повертаємося до частини проблем, які існували до початку воєнного стану. Є проблемні питання, які існували і до війни, і зараз існують, і, напевно, і далі будуть існувати. Що я маю на увазі? Сьогодні я думаю, що більша частина громад, голів громад, не розуміють до кінця, що у них відбувається на території. Чому? Бо сьогодні статистика не працює. Ще до війни і сьогодні голови громад не розуміють фактичну кількість суб'єктів господарювання, які функціонують на території громад. Вони не розуміють, у кого у суб'єкта який податковий борг, хто скільки сплачує. Вони не розуміють, скільки офіційно працевлаштованих застрахованих працівників, хто скільки П Д Ф О за кого платить. А сьогодні ми розуміємо, що навпаки, військові сплачують П Д Ф О, а суб'єкти господарювання звільнюють своїх військовозобов'язаних для того, щоб не показувати їх в Р Т Ц К.
Це факт, це також є, на жаль. Але це платять же ж вони зарплату цим людям. Платять в чорну, платять конвертами. Це факти, які сьогодні є, і з цим також треба рахуватися. Ви всі про це знаєте. Можливо, не всі про це кажуть, але всі про це знаєте. Це проблема, вона є. Демографія. Ми не розуміємо, не всі голови громад розуміють, скільки людей виїхало, скільки людей заїхало, скільки цих В П О, скільки дітей, жінок, чоловіків. Офіційного перепису, перепису в Україні не було з початку двохтисячних. Демографія – це дуже важливо. Це важливо, треба розуміти, який в нас склад нашого населення, скільки в нас дітей, скільки студентів, скільки застрахованих, не застрахованих. Це такі глобальні питання. Мені здається, що це глобальне важливе питання. Для того, щоб приймати стратегічні рішення і тактичні, операційні, треба розуміти, який в нас є ресурс, як ми його можемо використовувати, які в нас є потенціали. Це проблемне питання, яке лежить в площині різних і Держстату, воно лежить в площині, воно лежить в площині, я чув, деякі громади запроваджують геоінформаційні системи. Правильний напрямок, я думаю, що за цим майбутнє, це вже треба робити, але ці геоінформаційні системи, їх треба якось наповнювати якимось інформаційним матеріалом, да? І по землі, і по фінансових ресурсах. Треба, щоб хтось вручну заходив і вбивав в цю геоінформаційну систему цю інформацію. А взагалі я всім вітаю, всіх вітаю сьогодні з тим, що зібралися, побачили друг друга. Я бажаю всім плідної співпраці, напрацювань, в тому числі по тих питаннях, які я озвучив. Чому? Бо нам в обласній адміністрації також важко працювати з вами, коли ви не знаєте до кінця, що у вас в громаді. І нам іноді самим приходиться по кожній громаді підіймати матеріали. І це досить значний ресурс відволікає, досить значний час. Ми розуміємо, що ви також хотіли би, а не всюди, не всюди є така можливість. Тому ми, напевно, розумієте, дуже часто ми з вами самі ділимося цими інформаціями, цими матеріалами, але це проблемні, це проблемні питання, на які необхідно звертати увагу. Я дякую всім.